Ви коли-небудь були на Березнянському кар'єрі поблизу Сміли? Я вам покажу сьогодні його. Ось так він виглядає. Ми зайшли не з тієї сторони, ми приїхали автівкою. Сюди також можна приїхати ЖД сполученням і десь в тій стороні ЖД станція Березняки називається. Чи Березан, ну, треба подивитись в гуглі. Так от, звідти можна пройти, і ось там пляж. Зараз ми туди під'їдемо, бо ми приїхали з іншої сторони. Дорога така не дуже гарна, по Смілі гарна, а потім далі вже йде така дорога, знаєте, і ями, і бруківка така не дуже цікава, така не плоскенька бруківка, а саме із граніту. Загалом симпатично, люди там є, купаються, діти чутно є. Тут, де ми йшли, також є прохід. Тут є навіть сходи, люди робили. Це ті, хто, мабуть, отам із села ходить сюди, з цієї сторони. Ну, якщо ви живете там, то тут можна пройти, пройти і через лісочок там обійти на пляж. Мені подобається, що сюди можна приїхати дизелем. Якщо у вас нема транспорту, а є бажання поїхати, то можна приїхати дизелем. Електрички тут не ходять, тут нема електричного цього сполучення, тому Знам'янський, здається, Знам'янка. Дизель тут має ходити. Яка краса, любі друзі. Таке поле, акації, клени. Така тиша. Так, там десь ЖД. Це, мабуть, поворот, диви. Взяла з собою делікатес мого дитинства, коли ми їхали на ставки, ми завжди отаке брали і там плюхкали. Ми приїхали ледь-ледь. Дуже заплутані дороги, їх нема на Google картах.
Щодо дороги на сам кар'єр, так, на Google мапах її нема, але всі ці стежки, вони ведуть саме до кар'єру, тому ви обов'язково знайдете. Єдине що, якщо у вас машина з низькою посадкою, не під'їжджайте до самого кар'єру, бо тут дуже великі ями. Тож ми залишили машину трошки вище і спускалися вже пішки. І зараз я вам покажу огляд кар'єру і яка там водичка.
Мені дуже сподобалася ця місцина тим, що тут є багато дерев, тож є затінок, є дуже багато місця, де можна саме зупинитися. Щодо берегу, то він достатньо крутий, будьте тут обережні, особливо з дітьми, тримайте їх за руки, тут і слизько, можна також впасти, тому безпека перш за все. Ще не забувайте, що кар'єр все ж таки це не місце офіційного відпочинку, тому тут ви маєте нести відповідальність за себе і за своїх дітей самі. Ви бачите, що водичка тут не цвіте, вона прозора, на дотик вона дуже м'яка, приємна. Наскільки я не полюбляю купатись в річках, але тут, на кар'єрі, мені дуже сподобалася ця водичка, неймовірна. Вона достатньо прохолодна, але не крижана. Незвичний бірюзовий колір вам має сподобатися. Також мені дуже сподобалася природа цієї місцевості, різноманітні сади навколо, і грушеві, яблуневі, і абрикосові задають такої приємної атмосфери. Також не забувайте, що кар'єр глибокий, і якщо ви не вмієте плавати, то обов'язково беріть з собою засоби для плавання, такі як надувне коло чи надувні жилети, особливо для дітей, бо нема пологого спуску, одразу глибина починається. Навпроти основного пляжу є ще невеличкий пляж. Я так зрозуміла, що його облагородили ті, хто там живе, люди, які живуть саме в садовому товаристві, яке навпроти кар'єру. Там дуже цікаво, якраз я крокую стежками туди. Тут багато стоянок для кемпінгу. Так, вони зроблені власноруч людьми, вони неофіційні. Майте це на увазі, сюди багато приїжджають людей саме з палатками на вихідні, готують тут їсти. І ще хочу сказати, якщо ви вже зібралися на кар'єр, не забувайте брати з собою сміттєві мішечки і забирати сміття із собою, тому що сміття тут є. Так, його не дуже прям багато, ми в ньому не купалися, в ньому не сиділи, але видно, що по кущах воно розкидане. Також дуже тут гарні місця для фотографій, фотогенічні такі місця, природа неймовірно красива.
Це дерево мені дуже сподобалося, ми наробили багато фоточок разом з сім'єю навпроти нього. Дуже багато очерету, каміння, сухі дерева також дають якогось такого шарму цій місцині. І ось той пляж, про який я вам казала, дуже красивий, гарний, фотогенічний. Дивіться самі. Так би мовити, інстаграмні місця. Ну і, звісно, об'яви тут є. Дивіться, який місточок для входу. І одразу за камінчиком, який ви бачили, починається глибина. Ось саме тут. Тому важливо або вміти гарно плавати, або мати з собою якісь надувні приладдя. Хоч я й гарно плаваю, але все одно я з собою маю такі приладдя, тому що тут нема рятівників і треба все ж таки думати про безпеку. Бачите, яка водичка, вона дуже-дуже прозора. Гарна місцина. Мені сподобалося тут дуже. Я ставлю 10 із 10. Єдина така є поправка на те, що люди, будь ласка, не кидайте сміття. Якщо ви вже це довезли з собою на кар'єр, то і везіть його обратно, залишки сміття із собою. Не загиджуйте нашу гарну природу України. Чи буду я сюди їздити? Однозначно буду їздити, бо цей кар'єр – це просто знахідка. Дякую всім, хто розповсюджував інформацію про нього у Тіктоці та в інших соцмережах, у Ютубі також. Сподіваюсь, моє відео також стане вам у нагоді. Не забувайте підписуватись на канал. Тут цікаво про життя переселенців на Черкащині. А я вам всім бажаю гарного